На базі дев'ятнадцятого ліцею для старшокласників житомирських ліцеїв сімнадцятого, дев'ятнадцятого та тридцять п'ятого військовий медик Юрій Крапивницький провів тренінг із тактичної медицини. Інструктор каже, що чим більше практичних занять із домедичної допомоги, тим більше навичок для порятунку життя людини.
Буде три пункти медицини: це накладання турнікетів на нижні і верхні кінцівки, що таке кровотеча, зупинки кровотеч, накладання індивідуальних перев'язочних пакетів, що таке целакс кровозупинне, також що таке поранення грудної клітки, пневмоторакс, як, як при цьому діяти, як його виявити, та штучна, штучна вентиляція легень. Все буде показувати практично.
Старшокласниця Вікторія вперше накладає турнікет на руку однокласниці Ірині. Вікторія каже, що запам'ятала, що турнікет має бути на шість-вісім сантиметрів вище за місце кровотечі.
Фіксуємо чим повище. Фіксуємо. І чим тугіше. Потім закручуємо. І фіксуємо ще раз. Сподіваємося, що вийшло.
Перевірять, скажуть, чи правильно.
Да, перевірять, скажуть, чи правильно.
Ну, рука німіє трохи. <laughs> Трохи є. І записати обов'язково час або тут, або на лобі, для того, щоб було видно.
Восьмикласник Олександр Стасюк тренується накладати турнікет на ногу свого друга. Хлопчик каже, що поспішив та зробив декілька помилок.
Тому перша помилка була в тому, це що я поспішив і не закрутив вороток. Це перша помилка. А друга, це треба швидше трошки робити.
Військовий інструктор також розповів про алгоритм дій при пораненні грудної клітини та як провести серцево-легеневу реанімацію.
Першочергово йде головна безпека людини, яка рятує, але якщо можливість є, треба рятувати інших. І при пораненні, якщо витягувати, десь іти, потрібно прикриватися пораненням. Головне життя того, хто рятує, а не того, кого рятують.
Коли ми стикнулися з центром Житомирський, Житомирським центром комплектації соціальної підтримки, саме за їх ініціативою, коли у них було розроблено цикл відкритих уроків з таких практичного спрямування, зрозуміло, що ми зразу ініціативу цю підтримали. І е, всі, коли ми, вони сказали про кількість, яку ми можемо охватити, то це всі тридцять два ліцеї, які мають випускників, це чуть більше тисячі шістсот дітей, е, які повинні пройти даний цикл. Уже пройшло трошечки більше вісімсот, це дев'ятнадцять ліцеїв. До кінця травня місяця якраз ми розподілили повністю всі, пройдуть всі випускники.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.